Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Скороходи Разумков розносять раду. Саме Скорохода називають новою жінкою прем'єром через її принципову позицію та рознос мародерів. Далі мовою оригіналу.
Пане Шмигаль, я до вас звертаюся. Тимчасова слідча комісія провела перевірку Національної академії сухопутних військ. Далі провела перевірку Сухопутні війська. Далі провело перевірку Міністерство оборони. Було повністю підтверджено побиття, приниження і знущання над курсантами, про те, що їх годують лайном. 16 кримінальних справ на голову академії Ткачука, продаж гуманітарної допомоги, ненадання медичної допомоги курсантам, залучення курсантів до ремонтних робіт. Чого ви плюєте в обличчя всім військовим і курсантам?
Я не зовсім зрозумів запитання. Якщо це як депутатський запит, я перенаправлю його до Міністерства оборони.
Добре, дякую.
В нас кажуть, як класно працює ТЦК. Воно класно працює у Львові, у Києві, питань нема, в Одесі. А чого воно не працює в Кураховому? А чого воно не працювало в Селідово, Новосілка Велика, Куп'янськ? Там є де покататися. Я щось там ТЦКшників не бачив. Скажіть мені, будь ласка, чим ця територія відрізняється від Києва? А чого там немає ВЛК, і МСЕКів, які заробляли мільйони гривень? Що там вони не працюють під обстрілами, так як працює бізнес, якому ви сьогодні піднімаєте податки? Ви ж підняли податки для всього бізнесу і для тих, хто знаходиться на прифронтовій території. І в тому торговому центрі, якщо це так можна назвати, колишній універмаг, куди прилетіли в Куп'янську рашистські ракети. І загинули люди, або поранення отримали люди. І так само в усіх містах, які знаходяться повз лінії фронту, і маленьких, і великих. Я можу перераховувати не лише те, що я зазначив, а й Харків, Дніпр, Запоріжжя, Одесу, Херсон. Всі ці території нічим не відрізняються в плані ваших податків, якими ви знищуєте цей бізнес, від того, що знаходиться сьогодні в Києві. На початку повномасштабного вторгнення Рада голосувала зменшення податків для українського бізнесу, того бізнесу, який, на відміну від влади, не повтікав з держави, не повтікав на Західну Україну або не поховався по бункерам. Вони працювали, вони сплачували податки більше, ніж це робили до повномасштабного вторгнення. Потім ви повернули їм до довоєнного рівня, збрехавши раз. 10 жовтня ви збрехали вдруге, коли підняли податки для всіх, для всіх громадян нашої держави, фактично забравши гроші з кишені кожного українця, який залишився тут.
Ви загнали економіку в тінь, тому що і ФОПи, малий, середній бізнес, великому трохи простіше в цьому плані, але всі нижче перераховані, вони говорили, що ми вже йдемо в тінь. Ми не можемо тягнути ті податки, які для нас створює Офіс Президента, Президент, монобільшість, профільний комітет тощо. Це погано, але це факт. І до цього призвели ваші дії. Ви кажете сьогодні про те, що зрівняння акцизу може призвести до тіні. Може. Може, але чесно, мене табачка хвилює трохи менше, аніж гроші, які ви забираєте у ФОПів. Абсолютно менше, коли ми говоримо про вчителя, у якого з 10 тисяч гривень ви забрали 350 додаткових. Набагато менше, аніж кожен українець, якому ви намагаєтесь підняти податки і говорите про те, що незабаром будете піднімати податки на ПДВ, піднімати ще податки на прибутки. Життя українського малого, середнього бізнесу, який ви знищуєте не лише про підняття податків, але й підняття акцизів. Ви підняли акцизи на паливо. Сьогодні немає світла. До речі, ви витратили мільярди гривень, ви як влада витратили мільярди гривень на те, щоб забезпечити укриття, яких немає, і українська енергетика дуже сильно пошкоджена, якщо не сказати знищена. І люди сьогодні вимушені працювати на генераторах. Ви підняли їм податки і ви підняли їм собівартість. Плюс ви свого часу з цієї трибуни казали, що знаєте, що скраплений газ, який постачається і продається в Україні, він рашистський. До речі, ви досі не дали відповідь, на базі чого така інформація і чому ви мовчали про це 2 роки. Тому перше, скажіть, будь ласка, що там з російським скрапленим газом, який ви фактично кришуєте, якщо про це знали? І друге, чому ви не хочете поставити єдині податки для всього ринку тютюну? Дякую.
В той же час Шмигаль постійно ниє, що грошей на армію не вистачає, тільки чомусь не розповідає, куди вони насправді виділяються ті гроші. Десантники обіцяли до нього навідатися в той же час. Зрадник Шмигаль виділив 17,1 мільярда на дороги, а не на боєприпаси, дрони та доплати військовим захисникам України. При владі корупціонери та люті вороги України, пише Вадим Гладчук, редактор «Спротиву». В коментарях під дописом автора зазначає, що десантники на реабілітації вже сколотили гроби та несуть їх під Кабмін та будинок Шмигаля. Що це за ганьба, які дороги у нас, укріплення після Авдіївки немає. Телеграм-канали пишуть, останні наші фортифікації були під Авдіївкою ще. Ви чули, що сказав Бутусов? Після Авдіївки укріплень немає і не було. Повинні бути фортифікаційні споруди. Воїни мають виходити на облаштовані позиції. Має бути друга, третя лінія оборони, обладнані бліндажі та вогневі точки. Чому ми тримали Авдіївку 9 років? Тому що там були побудовані потужні фортифікаційні споруди, так само, як і в Часовому Яру, Мар'їнці, Водяному, Вугледарі. Не можу на це спокійно дивитися, як і тоді, коли у нас була критична ситуація з боєприпасами. Ми згорнули низку програми, перейшли на закупівлю FPV-дронів героїчній 110-й бригаді, яка 2 роки виконувала визначну роль в захисті Авдіївки. Поставити більше 900 FPV-дронів, 53-й бригаді передали більше 800 дронів, всього від початку року 4 тисячі дронів, і це 1 мільйон 650 тисяч доларів. Зараз має бути чіткий план, чіткі завдання, хто і як організовує будівництво фортифікаційних споруд. Офіс не має тримати це у таємниці, включіть до закону про мобілізацію позиції формування інженерних військ. Тоді той, хто боїться йти на фронт, зможе йти без військових бойових виплат 6 днів на тиждень будувати укріплення. А от Роман Гасько зазначає, слона треба їсти частинами, і наразі ми тупий неповороткий розслаблений слон, або історія про те, як повільно пройобувати міста і села і нічому не навчитися. У нас зараз усі реально на дровах і вдома збирають і ребами бавляться. Ну прямо пригоди електроніка Ukrainian Edition. Ще частина народу оргазмує на усякі вундервафлі. То дрочили на Бренлі і Абрамси, зараз чекають чудо з небес F-16. В той же час на цій війні ми вже втратили дві хвилі найкращої в історії війни піхоти. Контрачі атошники у 22-му році, мотивовані мобілізовані у 23-му році. Більше ні перших, ні других воїнів такої якості у вас ніколи не буде. Рекрутинг мені в гланди. Але зараз не про те, а про грішну землю в буквальному сенсі. Коли ми звільнимо території у 2022 році, то всі воювали від інженерних ворога, бліндажі у два поверхи, окопи в кращих традиціях Першої світової, доти і капоніри, закопані у землю кунги і контейнери. І все це обшито деревом з дверями та завісами, сходами з усяким переходами, були навіть підземні сауни і так далі. А збудовано воно було фактично на лінії фронту і за лічені тижні місяці. Коли сталася фортеця Бахмут, серед військових більш відома як і Буча Бахмут, усі, хто хоч якось з тим проклятим місцем був пов'язаний, сходилися на одному. В значній мірі ми профукали Бахмут через інженерку. З березня 2022 року до січня 2023 року був майже рік прогаяного часу. І там, де мав бути бетон і трактори, чомусь вирішили, що вистачить щитової лопатки і людських рук. Не вистачило. Але падіння Бахмута мало би стати уроком, мало б, але якось не стало. Після цього почався славнозвісний широко анонсований контрнаступ літа 23-го. Про дану сторінку війни ще буде багато сказано, але тут ми впевнилися в інженерку ворога і не на висотах, не в урбанізованому просторі, а серед безкраїх степів українського півдня. І як прорвали, ну ви напевно в курсі. Коли ви оцінюємо час, який був у росіян на підготовку і місце розташування, потім міняємо сторони місцями, то картинка дуже сумна, бо у нас або бетону не підвезли б, або дошка закінчилася, або трактор зламався, та й взагалі нащо будувати ті укріплення, якщо ми плануємо йти звільняти Крим. І от зараз, оскільки ми продовжуємо бути тупим неповоротким Слоном від нас відтяпують черговий шматок Авдіївку. Те, що її візьмуть росіяни, викликає сумніви хіба у коматозонника, який лежить під ШВЛом десь 21-го року. Але що далі? Чи готова лінія оборони за Авдіївкою? Як там справи з облаштуванням позицій на підступах до Курахового, Костянтинівки та Покровська? Якщо викопані тракторами рови сирої землі є облаштуванням лінії оборони у розумінні керівництва держави, тоді це ситуативна ситуація. Ну і одразу раджу шукати ще тих, які відважних піхотинців, які у сирих необладнаних канавах будуть тримати оборону ще й в еру FPV. От незадача, і ми знову повертаємося до інженерного облаштування лінії оборони і ресурсів, які на те виділялися. Тут відповідальність на 100% на тому, що ми називаємо державу, бо армія дуже обмежена в можливості на щось вплинути. Навіть в розпоздованому прифронтовому лимані минулої зими наші військові для укріплення мусили погоджувати вирубку дерева в тих чи інших місцях з місцевими адміністраціями і усілякими. Тобто, ви зрозуміли, електрики немає, газу немає, півміста нібито нахрін, ворог за 20 кілометрів від міста, але сосну в лісі просто так рубати не можна. Це українська війна малята. Місцевий прокурор може бути хоч 100 разів сєпар, але якщо ви тримаєте росіяна на відстані, він вас буде грати як захоче. І так по всіх матеріалах і техніці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.